Всім привіт! Ми продовжуємо наше відео про INEOS Grenadier, і зараз в нашому фокусі дизайн цього автомобіля. Отже, ідея створення Grenadier полягала в тому, щоб це був справжній чотири на чотири, але без надмірності, без якихось надлишкових елементів, разом з тим функціональний із кращими позашляховими якостями та, відповідно, практичний і витривалий. І всім своїм зовнішнім виглядом INEOS Grenadier демонструє, що перед вами справжній ультимативний позашляховик. І це стає зрозумілим ще до того, як ви вирушите на ньому шукати пригод. Отже, класичний силует позашляховика, широкі передні крила, подвійна передня оптика, а також міцний широкий бампер. Ну і зверніть увагу, під ним захист, а також два міцні буксирувальні крюки з легким та швидким доступом. Це важливо на бездоріжжі. Так само харизматично Grenadier виглядає із корми. Двері, що складаються з двох частин, запаска назовні, знову ж таки, міцний захист і ось така тендітна драбинка на дах. Для зручності є ще і ось такі бічні ручки, за які можна і триматися, і щось до них прив'язати. Наприклад, додатково закріпити вантаж, який буде перевозитись на даху. І ще з цікавого, ось ці багатоцільові допоміжні напрямні, які проходять вздовж кузова по дверях та задніх бічних панелях. Не забули дизайнери і про цікаві елементи. Так, наприклад, тут є прапорці на крилах, а також табличка із назвою моделі. Класні акценти, які додають стильності цьому позашляховику. Ну, а щоб вам легше було зрозуміти його габарити, то зауважу, що в довжину він складає чотири метри вісімдесят дев'ять сантиметрів, а в висоту трохи більше, аніж два метри. Ну і можете порівняти із моїм зростом, автомобіль чималенький. А версія Grenadier Trial Master вже з заводу оснащена такими опціями, як шноркелем для подолання глибших водних перешкод, лебідкою, блокуванням переднього та заднього міжколісних диференціалів, а також позашляховими шинами All-Terrain. Звісно, щойно перелічене – це далеко не повний перелік опцій, якими можна дообладнати ваш INEOS Grenadier. Тож для додаткової консультації звертайтесь до офіційних представництв INEOS в Україні, де вам завжди радо допоможуть. Додам також, що на українському ринку представлена версія Quartermaster.
Це пікап, який має довшу на триста п'ять міліметрів колісну базу, що дозволило поєднати повноцінний салон для п'ятьох пасажирів та кузов із розмірами півтора на один і шість метри.